Привіт! Давай подивимось, що принесе нам наступний тиждень. Прогноз сімнадцяте по двадцять перше березня. Глянемо коротенько загальну атмосферу тижня, енергію, який буде настрій, також подивимось, що чекає в особистому та фінансах. А поки натискай на сердечко та підписуйся, щоб не пропускати нові прогнози. Так, у нас тут енергія тиші. Цей тиждень обіцяє бути спокійнішим, ніж зазвичай. Захочеться більше часу для себе, побути наодинці і взагалом менше всякої метушні. Ти можеш навіть помітити, що втомлюєшся від якихось звичайних розмов. Так, в фінансовому плані та в особистому житті може настати якийсь момент, коли треба буде прийняти рішення, діяти без зайвих емоцій для того, щоб поставити всі крапки над «і». Тобто емоції постав на паузу для того, щоб ти могла прийняти правильне рішення. Так, ну і як порада, тут у нас помірність. Ти знаєш, головний меседж тут – не поспішай. Якщо цього тижня щось пробує тебе випробувати або, простішими словами, вивести з себе, не кидайся в крайнощі. Не забувай про себе, відпочивай, в деяких моментах прояви терпіння та дозволь життю йти своїм ходом. Добре, на цьому в мене все. Гарного вам тижня!